Христос воскрес, воістину воскрес! Ви дивитесь телевізійну християнську передачу «Мир вам». Мене звати Володимир Родим'юк, а як звати нашого гостя, яка наша сьогоднішня важлива тема, ви дізнаєтесь за якусь мить. Шановні добродії, прошу знайомитись. Мій сьогоднішній співрозмовник Михайло Піряник, пастор-благовісник з міста Борислав, Львівська область, славне місто Борислав. А наша тема, наша важлива тема – як ми маємо любити Бога. Вітаю, Михайле.
Вітаємо.
Івано-Франківську на сьогоднішній нашій темі. І, як я сказав, вже тема звучить «Як ми маємо любити Бога». І я хочу зачитати текст Слова Божого, слова Ісуса Христа. І Він, Господь, говорить до своїх сучасників і до нас з вами такі слова. «І люби Господа Бога свого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всім своїм розумом, і з цілої сили своєї». Це заповідь перша. Євангеліє від Марка, 12 розділ, 30 вірш. Отже, любов до Бога. Як ми маємо любити Бога? І перше, що я хочу запитати, як тут написано, що означає любити Бога усім серцем своїм?
Насамперед, Христос воскрес! Слава Ісусу Христу! Дорогі християни, дорогі друзі, дорогі брати і сестри, ця істина, яку щойно прочитав брат Володимир, вона була озвучена самим Господом Ісусом Христом 2000 років тому. Адже це питання, щоб любити Господа, яке було колись, воно сьогодні є актуальним для нас. І коли Господь закликає нас, щоб ми любили Бога всім серцем, то кожен із нас сьогодні може проаналізувати, наскільки в дійсності моя любов є сердечною до Бога. Тому що, коли дивлячись в загальному на християнський світ, то ми можемо сказати, не осуджуючи нікого, що в багатьох людей, які носять цю назву християнин, насправді немає любові до Бога. Чому? Тому що саме їхнє життя, їхні дії показують, чи люблять Бога вони, чи ні. І ось Христос сказав: «Люби Господа Бога свого усім серцем своїм».
Що таке любити Бога усім серцем своїм? Знаєте, один автор сказав чудові слова, що Бог не може займати другого місця в нашому серці. Якщо його немає на першому місці, то його взагалі немає в нашому житті. Одного разу, спілкуючись з людиною, яка вже похилого віку, звати її Наталя, прізвище Франко. Родом вона із села Нагуєвич, де саме родився, де виростав Іван Якович Франко. Наталя Франко, вона є по своєму чоловіку п'яте покоління в родині Івана Франка. На 76-му році життя Бог дарував нам зустріч із нею, і доволі була <clears throat> цікава бесіда, розмова. Вона вчитель, викладач, прожила життя, багато чого побачила в своєму житті. І під час розмови на християнську тему про любов до Бога вона відкрилась і сказала щиросердечно. Вона сказала, мій батько завжди, каже, з дитинства, виховуючи мене, вкладав важливі істини в моє життя. Перше, що він наголошував, щоб я пам'ятала і пронесла це через все життя. Він сказав, що люби свій народ. Це перше. Друге, на що батько наголосив, люби свою землю, люби свій край. Але третє, на що батько наголосив, понад усе, доню Наталя, люби Господа Бога. 76 років я прожила на цій землі, я любила свій народ, я люблю, каже, свою землю, свій край. Лишень тепер на схилку життя я зрозуміла, що таке любити понад усе Господа Бога всім серцем своїм. Вона не тільки це сказала, але вона втілила це в практичне життя. Вона покаялась перед Богом, вона відкрила своє серце для Нього, і вона сказала: Господь, війди в моє життя, царюй в моєму житті, щоб ти став моїм Спасителем і моїм Господом. Вона вступила в заповіт з Богом, вона прожила до 80 років і залишила цю землю як християнка, як дитя Боже. Можна би було <clears throat> багато ще прикладів наводити, але я думаю, сьогодні кожен, зокрема, може переглянути і перевірити свій стан. Чи в дійсності є любов в моєму серці до Бога? Одного разу в Євангелії від Марка <clears throat> в 7 розділі Ісус Христос, коли зустрівшись з людьми релігіозними, знавцями закону, це були книжники і фарисеї, вони сказали Ісусу, зробивши зауваження, що учні Христа не живуть за переданнями старших. Христос, відповідаючи на це, сказав так: Оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремно шанують мене, бо навчають наук людських заповідей. Що я хочу цим сказати? Можна Бога любити чи шанувати устами, але серцем одночасно можна бути далеко. І тому, коли ми чесні перед Богом, чесні по відношенню самі до себе, то ми зізнаємось, якщо немає цієї сердечної любові до Бога, то нам потрібно просити в Нього прощення, тому що це є дуже і дуже важливо. І ще раз нагадую, якщо Бога немає в серці на першому місці, тоді його взагалі немає.
Дякую. Отже, Бога треба любити усім серцем.
Усім серцем.
А тепер написано, як це розуміти, як розуміти заповідь «Люби Господа всією душею своєю».
Всі ми з вами, дорогі християни, розуміємо, що душа – це життя. І кожна людина, Біблія говорить нам, вона складається з духа, душі і тіла. Я сьогодні не буду розглядати теологічні питання разом з вами, але я хочу коротенько сказати, що якщо я християнин, якщо я в дійсності люблю Бога всім серцем, то моє життя буде відповідати цій любові до Бога. Не тільки мої слова, а моє життя практичне буде показувати любов до Бога. Ви знаєте, зазвичай в людей, це знову не в осуд кажучи, в людей, коли думають, що виразити любов – це прийти в той чи інший храм, відбути службу, і цим я доказав любов до Бога. Але я задаю наступне питання. А наскільки наше життя в любові до Бога, наше поводження практичне проявляється в нашій сім'ї, в нашій родині, на цих місцях, де ми працюємо? Чи можуть воістину сказати люди, які оточують мене, сказати воістину це християнин? Тому що його життя підкреслює любов до Бога. Мене неодноразово запитували незнайомі люди, коли я знаходився серед їхнього оточення, вони казали: слухайте, а ви не такий. А я кажу, по чому ви можете сказати, що я не такий? Тому що ваше життя, ваша поведінка, ваші слова, ваші дії, вони підкреслюють, що ви інша людина. В чому інша? Тому що коли я люблю Бога всією душею, тобто своїм життям, я буду це показувати в практичному житті. І показувати не просто про людське око, щоби щось про мене сказали добре. Але я роблю це, тому що насамперед я маю любов до Бога з повного серця. І коли буде любов до Бога з повного серця, то буде й витікати любити Бога всією душею, цебто практичним своїм життям.
Ви так підкреслюєте, що любити Бога – це любити всім своїм життям. Так? Ну, може, не всі зрозуміють, бо дехто розуміє, що душа – це я, внутрішнє моє я. Як це воно це збагнути?
<clears throat> Душа – це є ми, особистість. І от якраз я як особистість, який розумію добре і погане, святе і грішне, розуміючи, що я створений Богом, і що в мені закладена Богом душа, а вона є вічна, вона є безсмертна, то саме оцей внутрішній чоловік, який повинен прагнути, як ця лань до водних потоків, так повинен я прагнути до свого Бога. Не тільки в молитві, не тільки в читанні, і не тільки в неділю зранку, але до виконання Божої волі.
І не тільки в неділю зранку. Отже, ми маємо любити Господа усім серцем своїм, усією своєю душею, і написано, що ми маємо любити усім своїм розумом, любити Господа усім своїм розумом.
Так, Христос наголосив це.
Як ми можемо любити Бога всім своїм розумом?
Один автор сказав такі слова, вони запам'ятали, закарбувались в моїй пам'яті, <clears throat> що наш розум наповняється тим, що ми приймаємо. Серце наповняється тим, що ми <clears throat> віддаємо. І щоденно 24 години на добу, навіть тоді, коли ми відпочиваємо, наш розум завжди чимось наповнений. І дуже важливо, щоб наш розум наповнявся істиною Божою. Дуже важливо, щоб ми роздумували, наприклад, як Давид. Він каже: Господи, коли дивлюся, каже, на твориво рук Твоїх, то бачу велич, бачу премудрість Твою, і що є людина на цій землі, що Ти пам'ятаєш про неї. Ви знаєте, коли є нам дорога, любима людина, нашому серцю, нашій душі, то я думаю, що ми не один раз чи двічі на день, чи тричі згадаємо про ту кохану, дорогу нам людину. Ми будемо часто роздумувати про неї. Ми будемо згадувати наше спілкування. Ми будемо згадувати ті чи інші моменти, ті чи інші зустрічі. Ми будемо роздумувати. І тому Христос, <clears throat> Він говорить, щоб ми любили Бога всім розумом. Це не означає, що ми не повинні думати про те чи інше, адже ми живемо на землі. У нас доволі багато різних справ. Але попри це все, ми повинні підніматися над цими всіма справами і пам'ятати, що є Творець, є Господь, якого я люблю, і я повинен завдячувати Йому. Коли я зранку піднявся, повинна нестись хвала, я повинен це пам'ятати. Коли мій розум буде загружений тільки земним, суєтним, то, звісно, я не буду мати часу навіть помолитись йому, я не буду мати часу пороздумувати над його словом, я не буду мати часу комусь розказати про цього Господа, якого люблю. І тому Господь наголошує, щоб розумом ми теж любили Господа. Це роздумування, це хваління, це, звісно, і прославлення, щоби думати в цьому напрямку, що є Творець, я Його творіння, і я люблю Його всім серцем, душею і всім своїм розумом.
Так, і ще в нас якби залишилося ще одна частиночка цієї заповіді. Як ви поясните заповідь «Люби Господа Бога свого із цілої сили своєї»?
Угу. Любі мої, я думаю, що нам неодноразово кожному, зокрема, доводилось десь примінити нашу фізичну силу. Наприклад, якщо брат Володимир попросив мене, щоб допомогти йому в тому чи іншому, то я приходжу і не тільки я буду словесно йому допомагати, тому що там потрібно прикласти немало зусиль, щоб допомогти Володимиру. Господь наділив мене руками, ногами, наділив мене силою, і тепер Господь хоче, щоб ця сила проявлялась для Його слави. Як це? Ви знаєте, ми не можемо обминути, коли нижче читаємо Євангеліє від Марка, бо Господь сказав про другу заповідь, що друга заповідь подібна до першої. Люби свого ближнього, як самого себе. Ви знаєте, любов до Бога, вона також підкреслюється любов'ю до ближнього. Не можна любити Бога, не любивши поруч ближнього, брата, сестру, сусіда. І тому дуже важливо звертати увагу на істини Божі. Чому? Тому що слова Ісуса Христа ми читаємо в Євангелії від Івана в 14 розділі. Христос наголосив такі слова. «Якщо ви мене любите, заповіді мої зберігайте. Хто любить мене, каже Христос, той слово моє берегтиме. Хто не любить мене, той не береже моїх слів». Як це в практичному? Любити силою. Пригадуєте, <clears throat> Христос сказав притчу в Євангелії від Матвія. Він наголосив, що, каже, коли я був мандрівником, ви не прийняли мене. Коли був хворий в лікарні, ви не відвідали мене. Про що це говорить? Бо Христос каже, коли ви зробили із найменших цих, то цим ви послужили мені, цим ви проявили любов до мене. Отже, служіння людям незалежно, якої конфесії. Господь не сказав за конфесію, Він сказав любити свого ближнього як самого себе. І якщо на моїй <clears throat> життєвій дорозі, на моєму шляху сьогодні чи завтра трапляється людина, можливо, я її вперше бачу, і, звісно, щоб допомогти цій людині проявити любов до Бога, то я повинен силою своєю, певними <clears throat> затратами, зусиллями проявити це до ближнього.
Зусиллями.
І тому Господь сьогодні закликає нас, як християн, Господь не тільки задовільняється тим, щоб ми відвідували той чи інший храм. Господь істини свої залишив для того, щоб ми втілювали їх в практичне життя. До цього, любі мої, я хочу ще сказати декілька таких слів. Хто любить Бога, той часто думає про нього з радістю і говорить про нього. Хто любить Бога, він уникає гріха. Хто любить Бога, той працює для Божої слави. Хто любить Бога, той дякує йому за радість і печалі. І тому сьогодні Ісус Христос, який є вчора, сьогодні і навіки той же, Він закликає нас не просто до словесної любові, не просто шануванням Його устами.
Хоча це теж потрібно.
Це теж потрібно, це початок, але ми повинні робити це в практичному житті.
Це початок.
Так як ми, наприклад, читаємо, як вшанував, як сказано, якийсь там самарянин, Христос розказав притчу. Він зустрів по дорозі чоловіка, пройшов мимо священник, який знав постанову, пройшов мимо левит, який знав постанову. А тут пройшов якийсь самарянин. І подивіться, він зупиняється, він надає допомогу, він доставляє його до лікарні, він витрачає певні кошти. І Христос підкреслює це, що так повинно бути в нашому з вами християнському житті. Любі мої, ми ніколи не згубимо і не втратимо нагороди, коли ми будемо це робити. Любити Бога всім серцем, душею, розумом і силою своєю.
От, Михайло, хтось послухає збоку, каже, це прекрасно. Я готовий любити Бога всім серцем, всією душею, розумом, всією зусиллю, та одним реченням. Але, каже, людина може сказати, а не маю я цього, так? Звідки це взяти?
Знаєте,
Ну, не люблю я ближнього, хтось може сказати, так? Звідки це взяти?
джерелом сили, джерелом натхнення і джерелом благословіння в цьому саме є наш Господь. І Він дав нам великий привілей. Він каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Якщо я хочу бути справжнім християнином, бути дитиною Бога, то я повинен дивитися на Ісуса Христа і з Нього, як з зірця, брати приклад і просити в Нього сили. Тому що Христос каже, без мене, без мене ви не можете нічого робити. А коли ви будете в мені перебувати, а я у вас, то ви рясно зародите.
І одне речення буквально, ваші побажання нашим глядачам.
Побажання Для вас, дорогі християни, як для всіх людей, жителів планети Земля, Господь є наш Спаситель. І Він любить нас такою великою любов'ю, і ця любов доказана на Голгофі. Тож давайте, щоб ці дні, які ми проживаємо, не проходили просто ось так марнотратно, а щоб вони були наповнені плодами любові до Бога і любові до ближнього.
Дякую. З нами був Михайло Піряник, пастор-благовісник з міста Борислава, Львівська область. Нехай Господь благословить Борислав, Львівську область і нашу Івано-Франківську область, і всю Україну, щоб дійсно ми любили Бога всім серцем, всією душею, всім розумом і всією своєю силою. Хай Господь благословить. Христос воскрес, воістину воскрес!